Трохи хочу розказати вам про деякі технічні моменти в моїй теплиці, які дуже полегшують роботу. У мене далеко не якась там фільдіперсова теплиця з усілякими там наворотами, з усякими там. Ні, але є деякі моменти, які дуже потрібні і які дуже спрощують мені роботу. Зимовий період, а зараз саме зима, з поливом, звичайно, проблеми, бо шланг, що на вулиці, він замерзає. Для цього діла в мене стоїть бочка і, відповідно, насос, який з цієї бочки качає воду. Полив, звичайно, взимку багато не треба поливати. Це я вже і розповідала, але все ж таки треба. Да? Там десь вийшло сонце, воно підсохло, особливо завжди по краям все підсихає, тому поливати все рівно потрібно. І ми це робимо за допомогою бочки і насосу. Да, цієї бочки мені мало, мені вже її мало. Я ж починала зовсім з іншого, да, в мене було всього поменше, і я думала, що цієї бочки мені буде, уху, там мені її вистачить. Але ні, я росту, я трошки росту. І да, звичайно, мені вже треба більша бочка, цієї мені замало. А також дуже зручно і незамінима штука, коли добрива мішаєш або якісь препарати, щоб на велику кількість замішав у бочці і набагато вистачить. Так, а зараз іду до іншої штуки, <clears throat> до іншого гаджета, можна так сказати, яка є в мене в теплиці. Дякую цій людині, яка цю штуку придумала. Це просто феноменальна знахідка. Вона дуже полегшує мені роботу. Та-да-дам! Ось цей винахід людства. Це датчик температури, який передає мені температуру, показує, яка в теплиці температура по Wi-Fi. Тобто, де б я не була, я знаю, яка в мене температура в теплиці. Встановила собі додаток в телефон. І яким чином я дивлюсь? Я в будь-який час заходжу і дивлюсь, скільки температура в теплиці. От таким чином він показує. І саме головне, що ця штука вміє, це спасительний фактор. Я встановила собі налаштування у додатку, що якщо температура в теплиці падає нижче 5 градусів, він мені на телефон зразу тринь, і я вже знаю, що температура впала. Така штука спасительниця. От в моєму випадку вже пару разів було, що вона мене спасала. Один раз було влітку, що я, ну буває і таке, да, що щось забуваємо. Я поїхала, і я забула зранку відкрити теплицю. А воно мені вже аж пикає, більше 30 градусів. Боже, я бігом, я була далеченько, я бігом взяла таксі, поїхала додому, все повідкривала і видихнула. І інший випадок також був взимку. Взимку підкинула Ніч, ніч, все хорошо, пішла, підкинула, пішла обратно лягати спать. А щось не то, щось температура все рівно падає. А я, оказується, <laughs> закинула дрова, і воно просто задавило жар. Ну, в общем, не розгорілося, і температура пішла падати. Так що оця штука просто must have в теплиці. Так що така класна штука, але ж для цього потрібно світло і гарний інтернет. Так, ну що іще, да? І ще дуже важливим елементом в теплиці є вентилятор. По-любому він потрібен. Взимку, що він робить? Взимку він допомагає, коли йде опалення, циркулювати теплому повітрю по всій теплиці. Влітку обов'язково він теж потрібен, бо коли така дуже спека, то теж треба трохи ганяти повітря, бо дуже жарко. Ну і, звичайно, в нашому всьому тепличному справі, що допомагає дуже, це розумні розетки. Це теж, що ми все можемо включити через телефон. І саме вентилятор у нас включається через телефон. Влітку бачу, я не вдома, наприклад, бачу, ага, температура зашкалює, а включу-ка я вентилятор. І тільки так тринь, і він пішов. Ось таким чином. Демонструю. Таке також є додаток. Отак тільки чирк. Оп, і він пішов. А тепер оп, і виключили. В принципі, отакі гаджети є у мене. Так, воно все примітивно, але я вам просто показала, які гаджети є у мене і які отакі штукенці дуже спрощують мою роботу.